Розповідаємо, слухаємо. Подивіться, яку картину намалював художник фарбами. Це матуся Україночка. Вона в красивій білій сукні з вишитим узором. Назбирала мама квіточок гарненьких і ягідок червоненьких. Прикрасила вона свою хатку. На руках у мами її дитятко. Подивіться, як любить мама свою крихітку. Одягнула дитятко в білі пелюшечки, ніжно обіймає, цілує. Ніч настала, місяць і зірочки світять. Заснув котик. Колише дитятко мама і пісеньку співає.
Люлі, люлі, спи, дитятко, люлі, люлі, міцно спи, спить курчатко й кошенятко, засинай тихенько й ти.
Мурчить котик у вісні, засинає й малятко. Сьогодні ніч, а завтра буде день. Малята, пограємо? Покажіть маму і дитинку. Покажіть, як мама колише дитинку. І заспівайте пісеньку.
Люлі, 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 прилетіли гулі.
Знайдіть котика. Покажіть, як він поклав лапки під голівку. Як мурчить котик? Упіймайте рамочкою місяць, а потім зірочки. Коли вони з'являються на небі? Вночі.